шість, ці воно десять, п'ятнадцять хвилин почали прилітати ракети. Багато людей загинуло, багато людей погоріло. Я вибігла сама. Моя хата не погоріла. Вікна, двері пошкоджені, більше такого нема. Меблі забрала. Жити немає, найду. Щось буду шукати.
Підходили до людей, які вже були швидше до нас, спитали, що робити, не говорять, типу, сказали, типу, що треба винести меблі. Не сильно багато, але переважно щось та й залишилось.
От іконки та позбирали все, що є, щоб воно не валялося. Переважно такі предмети побуту, там одяг ми повиносили, бо та жінка просить все, бо це літня людина, і для неї там кожна річ цінна, і якась постільна білизна, все, що було. Так само продукти повиносили, навіть <laughs> знайшли її речі, якісь там обручка.
Я волонтер від архікатедрального собору, допомагаю від початку, від перших днів війни. Ми розгружали фури, а оскільки зараз сталася така трагедія в Тернополі, не зміг бути осторонь і допомагаю зараз людям розбирати ці завали.